Вітаю, друзі, на моєму каналі. На зв'язку Богдан, і в даному відеоролику ми продовжимо з вами говорити про Smart Money. Це буде наступний урок з мого безкоштовного курсу, який я вирішив для вас записати. Якщо ви ще не бачили попередній урок, обов'язково зайдіть на канал та гляньте. А в даному відеоролику ми з вами будемо говорити про одну з найважливіших речей у Smart Money – це є структура ринку. Це є основа основ, і для того, щоб ви правильно торгували по даній концепції, ви повинні це знати. Тож, давайте почнемо. До речі, на минулому відеоролику ми з вами розглядали ситуацію, я говорив, що в нас буде пробиття ось цієї трендової ліквідності. І можемо бачити, як за вечір угода себе максимально класно відпрацювала. Ось це є сила Smart Money. Нагадую, хто не дивився відеоролик, обов'язково почніть з минулого відео. А ми почнемо. Що таке структура ринку? Структура ринку – це є напрямок, куди йде ринок. Це може бути висхідна структура, низхідна структура та боковик. Як це все виглядає схематично, давайте вам покажу. Наразі намалюю вам висхідну структуру спочатку. Висхідна структура – це є такий рух вгору, дуже похожий на трендовий рух, взагалі воно є трендовий рух, яка складається з мінімумів та максимумів. Ось і бачите крапочки знизу, наприклад, знизу це є мінімуми, зверху це є максимуми. І для того, щоб висхідна структура в нас зберігалася і продовжувалася, то кожен максимум повинен бути вище попереднього, а кожен мінімум повинен бути вище попереднього. Тобто, по-англійськи це називається хаї, це лої. Наприклад, наступний хай це є higher high, higher low, higher high, higher low. Ось так воно все відображається і так виглядає висхідна структура. З точністю до навпаки виглядає низхідна структура, коли в ній кожен хай та лой, тобто мінімуми та максимуми, нижче попередніх. Відповідно, в такому разі зберігається низхідна структура. Ну і існує в нас боковик, це коли в нас відбувається боковий рух, в якому ціна рухається в одному діапазоні. Тут все максимально просто. А навіщо я це все розказую? Дивіться, друзі, завжди потрібно торгувати у структурі. Наприклад, якщо на ринку в нас висхідна структура, ми торгуємо вгору, тобто по тренду. Якщо низхідна, то навпаки. Завжди, будь ласка, торгуйте по структурі, по тренду, тому у вас буде більше прибуткових угод. Також хотів би сказати, я думаю, ви повинні розуміти, що в нас буває структура як на великому таймфреймі, так і на малому. І завжди головна та структура, яка є на великому таймфреймі. Тобто тут у нас вибирається таймфрейм і, наприклад, Великий таймфрейм починається там з один час, чотири години чи один день. Чим більше таймфрейм, тим більшу силу він має. І тому ми повинні торгувати в структурі, яка є на більшому таймфреймі. Ще що хотів би я вам сказати. Коли ми, наприклад, визначили структуру на більшому таймфреймі, то всередині, наприклад, нашої більшої структури може бути менші рухи. Тобто всередині більшої структури на меншому таймфреймі у нас може бути інша структура. Наприклад, в даному випадку це була висхідна структура. Далі потім у нас починається всередині, наприклад, так, більшого таймфрейму низхідна структура. І так вона, наприклад, чередується. Що це означає, як це робити? Це взагалі називається синхронізація таймфреймів. І коли ви будете торгувати, наприклад, ви спочатку розглянете ситуацію на більшому таймфреймі, визначите її структуру, а потім старайтесь знайти, щоб менша структура з меншого таймфрейма співпадала зі старшою. Тобто локальна угода, вона має бути в, так само у локальній структурі висхідній, і тоді шанси на успіх будуть більше. Отак от підпорядковуються оці шанси, які підвищують ваш успіх, ваш, кількість ваших трейдів на дистанції збільшиться в рази. Тобто ви будете в хорошому плюсі. Як це виглядає на графіку? Давайте глянемо, от, наприклад, ось цей уривок. Як я взагалі роблю? Давайте візьмемо ось це. Я відмічаю найнижчі мінімуми та максимум для того, щоб показати вам, як це виглядає на графіку. Тобто зараз на біткоїні на чотирьохгодинному таймфреймі ми зможемо, ми можемо з вами бачити низхідну структуру. Як це ми бачимо? Ми бачимо, що кожен лой, кожен хай, він іде нижче попереднього. Тут навіть правильніше взяти ось так. Ось. Тобто кожен хай та лой, ось ця лої знизу, максимум та мінімум нижче попереднього, відповідно, в нас зберігається наразі низхідна структура, і в даний час в нас в пріоритеті робити шорти, що і було зроблено у випадку цієї угоди. Коли ми бачимо утворення вже такої структури, маємо два, наприклад, перший хай, перший лой, маємо ось, наприклад, ось таке підтвердження, тобто, наприклад, бачимо вже ось таку ситуацію з чотирьох хаїв та лоїв, так? В даній ситуації ми вже можемо, бачивши на ринку, приймати рішення, що ми можемо, наприклад, якщо глянути цей графік, тут шукати лонги, а якщо глянути цей графік, тобто вже з перших от таких от хаїв лоїв ми можемо бачити, що нам в пріоритеті шукати шорти. І для того, щоб знайти, наприклад, шорт, ми з вами, як в даному випадку, знайшли а, вхід, знайшли зону інтересу, яка нас цікавить, тобто це був ордер блок. Детальніше по ордер блоки буде пізніше. І, відповідно, могли здійснити ось таку угоду на збір ліквідності, трендової ліквідності нижче. Ось так і виглядає угоди по smart money. Тепер ще, що основне ви повинні знати зі структури. Це є така от база, так от вона позначається. А основне зі структури ви повинні ще розуміти таке, таке поняття, як злом структури. Що таке злом структури? Злом структури – це випадок на ринку, коли в нас починається розворот. Тобто ми з вами мали висхідну структуру, так, от у нас графік рухається, рухається, і потім ми бачимо, що в нас на графіку що відбувається? В нас, наприклад, ось наші хаї, давайте я їх там позначу якось. Якщо от так, от, наприклад, от наші всі ці, а, це в нас лої, хоча так буде довго. Дивіться, ось це є в нас лої, так, це є в нас хаї. Що я хотів би тут вам показати? Що, наприклад, в нас ось цей останній хай, він у нас не оновився. Тобто у нас потім хай став менше, та лой став менше попереднього. В даному випадку відбувся злом структури. Як відмічається злом структури? Дивіться, злом структури – це коли в нас висхідна структура, наприклад, міняється на низхідну. І так само може бути навпаки, що низхідна структура змінюється на висхідну. Коли в нас спочатку була висхідна структура, злом відбувається в тому випадку, коли найбільший лой змінюється. Тобто, бачите, він так познається. Ось, ось ця лінія, яку я тільки що намалював. В даному випадку в нас лой не оновився, тому що ми в першу чергу дивимося на нього. Тут у нас відбувся злом структури. В основному трейдери та я відмічаю це, називаючи bos англійською мовою. Позначається вона ось так. Це означає і переносимо сюди. Тобто в даному випадку в нас стався bos. Що це означає? Break of structure, тобто злом структури англійською мовою. Далі. Але коли в нас відбувається злом, нам потрібно підтвердження злому. І коли ми з вами бачимо, що наступний лой у нас, так, він так само нижче попереднього, відповідно, вже на наступному лою у нас з'являється е, підтвердження злому структури, яке називається, позначається, наприклад, cbos. З англійської Confirmation Break of Structure. Ось так він позначається. Для чого це потрібно? Коли ми бачимо ось таку ситуацію, бачимо, що у нас відбувся bos, бачимо, що у нас відбувся cbos. В даному випадку на ринку ми можемо починати шукати шорти. Ось цей, наприклад, cbos, це було підтвердження для нас, що тренд змінився і зараз буде вигідно шукати на ринку шорти. Тобто потім ми тут, наприклад, шукаємо якусь зону інтересу, звідки ми можемо заходити, наприклад, ордер блок, так, ціна в нас доходить до даного рівня, і з даного рівня ми, наприклад, можемо з вами заходити в шорт.
на зняття там ліквідності нижче і так далі. Тобто в нас буде в пріоритеті зроблена ось така угода. Так, нагадую, ці речі називалися, це був злом структури. Як це виглядає? Давайте на низхідному графіку бистренько схематично вам покажу. Ось так позначаємо з вами низхідна структура. І після чого в нас стається злом структури. Тобто спочатку в нас кожен лой та хай був нижче попереднього. Відповідно, а потім воно взяло і змінилось. Тобто низхідна структура, яка була ось тут, змінилась на висхідну структуру, яка була ось тут. Як тут позначається? Тут позначається, тут у нас позначалося по лою, тобто змінився лой на висхідний, а тут дивимося, позначається по хаю. Тобто у нас, як бачите, беремо найнижчий хай, він змінився. Тобто тут у нас стався BOS. Далі тут у нас стався cbos. Тобто у нас тут вже було Confirmation Break of Structure. Давайте перенесу ось ці значення. Тобто тут у нас стався BOS, а тут у нас стався cbos. Тобто ситуація повністю до навпаки. Все. Після того, як ми бачимо ось таку ситуацію, ми вже можемо там звідси і шукати лонгові різні позиції. Як, давайте глянемо, як це все виглядає на практиці. Думаю, максимально все зрозуміло. Ми можемо як працювати всередині структури, так і можемо починати працювати, коли структура змінюється. Але обов'язково краще дочекатися підтвердження зміни, тому що інколи графік може просто зробити BOS, але не робити cbos. І тоді він називається фейковим, тобто не відбулася зміна нашого тренду. Дивіться, я сьогодні розглядав перед відеороликом а, різні ситуації і, наприклад, бачив, що у нас там на Solana можна чітко побачити BOS та cbos, як воно відбулося. І так, переходимо до ситуації. Що ми можемо бачити? Якщо взяти прям великий таймфрейм, ми можемо з вами бачити, що в нас тут йде така, от давайте я так грубо буду позначати, низхідна структура до даного типу. Тобто так, у нас була тут низхідна структура. Тобто кожен хай та лой нижче на великому таймфреймі, ніж попередньому. Тобто в нас в пріоритеті йдуть а, шорти, якщо дивитися великий таймфрейм. Але дивіться, що далі стається. Якщо ми перейдемо більш на локальнішу картинку, тобто у нас, от давайте я заберу ось це, візьму карандашик, так, чи давайте навіть маркер. І так, дивіться, у нас, наприклад, ось тут є наші хаї, останні найбільші хаї. Тобто у нас була низхідна структура. Ось цей хай останній, він є в нас останнім, тобто <laughs> вже зрозуміло. І в даному випадку ось тут у нас стався злом структури, так? Тобто в нас починається мінятися структура на висхідну локальну. Чому? Тому що в нас хаї не оновилися, лої так само у нас потім стають вище. Відповідно, Тут у нас BOS, змін злом структури. Але поки що лонгову угоду не можна заключати. Ми беремо наш наступний хай. Навіть можна взяти ось цей, ну давайте я візьму даже ось цей хай, тому що було чітко виражений лой, чітко виражений хай. Тобто ми беремо наш наступний хай і бачимо на ньому, що так само наступний хай у нас оновився. Тобто в нас почала утворюватися висхідна структура, так? Ось так, давайте я її позначу, щоб ви розуміли. Тобто в нас була тут така низхідна структура, яка потім взяла і змінилася на висхідну структуру. Тобто ось є наш схематичний рух на графіку. Після того, як ми бачимо, що в нас стався злом, BOS, та сталося підтвердження, ми можемо локально дивитися лонгову позицію, так? Тобто ми б далі з вами, вже бувши десь ось тут на ринку, шукали би знизу якусь зону. Давайте знизу, я поки тут немає насправді що відмітити, але нехай буде. Шукали би знизу якусь, наприклад, там зону, в якій можна робити лонгову позицію. І куди лонгову позицію можна робити. Тобто тут у нас є така невелика зона ліквідності, звідки ми б могли з вами брати і вимальовувати, наприклад, якусь лонгову позицію, яка виглядала, наприклад, ось так. Локально, там стоп у нас за лой і все. І ми б з вами могли забрати таку позицію. Далі, це є локально. Далі, що ми бачимо з вами? Дивіться, давайте я ось це заберу, щоб ми з вами не заважали. Що ми бачимо з вами? Тобто тут у нас змінилося було на, а, ось наша, нехай буде висхідна структура, так, воно навіть так позначається. І потім що ми бачимо? Що наша висхідна структура змінюється на низхідну. Це означає, що в нас знову стається локально BOS та cbos. Де він виглядає? Беремо найбільший хай ось тут, тобто лой, тому що в нас висхідна змінюється на низхідну. Тут у нас стався BOS, зміна структури. Далі беремо наступний лой, давайте візьмемо навіть, можна брати навіть ось тут, тому що в нас було утворення. Це чотиригодинний таймфрейм, і ситуацію краще розглядати вже локальніше. І тому тут на першій точці буде також у нас зроблений cbos, або щоб ви там просто краще бачили, нехай виділимо ось так, прям чіткіше. Тобто в даних випадках ми зможемо з вами бачити, що в нас ось тут наш хай ось цей не оновився, лой ось цей, що я показую, не оновився, стався злом, і сталося в нас підтвердження. Тобто в нас змінилася структура на низхідну, глобально у нас також низхідна структура. Відповідно, якби ми вже були десь у цій точці, ми побачили ці параметри, ми б з вами могли шукати якусь коротку позицію від, наприклад, певної якоїсь тут, тут у нас є, бачу, ордер блок, від, наприклад, ордер блок ми б могли шукати якусь позицію там на зняття ліквідності і так далі. Але в даному випадку воно б там нам не заціпило від цієї свічки. Ну нічого. Але далі, що ми можемо з вами бачити, що в нас далі продовжується наша низхідна а, структура, і тут локально так само низхідна структура в нас утворюється, в якій ми можемо з вами попрацювати, тому що тренд у нас наразі, якщо глянути глобальну картинку, що ми зараз з вами бачимо, у нас з вами ціна йде вниз. В принципі, на цьому, друзі, все. Хотів би сказати, що якщо ви хочете повністю взагалі розібратися, як торгувати по смартмані, самостійно потім торгувати, то приєднуйтесь до мого закритого клубу, в якому вас очікує навчання повне з куратором, зі всім, в якому вас очікує доступ до мого портфелю, до всіх моїх угод, спотових угод, а також бонусом дається ще один а, канал по ф'ючерсах з різними трейдами від наших трейдерів і так далі. Тобто максимально корисний продукт. Також хотів би сказати, що оці все базове навчання я записую для свого в основному безкоштовного каналу. Ось так він виглядає, тому тут у нас виставляються різні угоди, і після цього навчання ви можете бачити так само і вже розуміти, що як і позначається. Також хотів би сказати, окрім цього безкоштовного каналу, є ще безкоштовний віп-канал по фьючерсах, доступ, який ви можете отримати наразі в цьому каналі. Хотів би сказати, що всі посилання є в описі під даним відеороликом. Я надіюся, вам все було максимально зрозуміло. Ви поставите лайк даному відеоролику, а ми з вами прощаємось і побачимося в наступних відео.